І до однієї з головних і хороших новин сьогоднішнього дня. Отож, сьогодні вночі українські морські безпілотники атакували та знищили російський патрульний корабель проєкту 22160 «Сергій Котов», що перебував у Чорному морі. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. За інформацією ГУР, ворожий корабель був атакований спецпідрозділом «Група 13» морськими дронами «Магура V5». Судно зазнало пошкоджень корми правого та лівого бортів. Представник прес-служби розвідувального відомства Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода розповів, що, цитую, «Головне управління розвідки у взаємодії з військово-морськими силами ЗСУ провело блискучу операцію, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений». Кінець цитати. Україна не вперше атакує цей корабель. У вересні минулого року під час атаки на кораблі російського флоту Сергій Котов отримав значні пошкодження. До слова, Сергій Котов – це новітній патрульний корабель проєкту 22160, який спустили на воду 2021 року. До складу Чорноморського флоту РФ корабель увійшов вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну, а саме у липні 2022 року. Цей же корабель став 25-м російським судном, яке знищили чи пошкодили українські сили від початку Великої війни. Загалом у РФ, як передає BBC Україна, є 4 такі судна, а саме Василій Биков, Дмитрій Рогачов, Павел Державін та, власне, сьогодні знищений Сергій Котов. Екіпаж судна становить до 80 людей. За словами Юсова, його вартість сягає понад 60 мільйонів доларів. Він додає, що Сергій Котов відомий тим, що разом із потопленим у квітні 2022 року крейсером «Москва» він брав участь у нападі на острів Зміїний. За його словами, ситуація щодо екіпажу корабля з'ясовується, але відомо, що є загиблі і поранені. При цьому частина екіпажу могла таки евакуюватися. Представник спецслужби також зазначив, що нинішня атака на корабель стала результатом довготривалої операції, адже, цитата, «результат сам за себе говорить, умовно 5 прямих влучань випадково не трапляються». Після офіційних повідомлень від української сторони з'явилася інформація із боку Московії. Зокрема, у радіоперехопленні українських розвідників командир 184-ї бригади кораблів охорони водного району, що у Новоросійську і у чиєму підпорядкуванні перебував патрульний корабель Сергій Котов, описує деталі знищення судна так.
Докладывайте. Восток. Вы кто? Ну и отвечайте. Докладывает 578-й. Только командирским голосом, а не голосом заместителя, начальника расчета, оператора. Приняли? Сокол. Туман.
Доклады принял. Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в 0:50 безэкипажными катерами в количестве 5 единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован 5 бэками. Не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут. Потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе Котов 5 бэков. Там и вертолет был, сам корабль с вооружением там, АК-176-630.